Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про аб'юз. Головне, розберемо в тому, чому дуже проста рекомендація «піди від нього» абсолютно не працює. Як потрібно діяти для того, щоб ви дійсно мали достатню кількість ресурсу і опори, щоб піти з аб'юзивних стосунків. Ну і, звичайно, розберемося в тому, а що таке аб'юзивні стосунки і яким чином вони розкручують спіраль і не дають можливості людині, яка в них потрапила, вийти з цих стосунків. Мене звати Марія Кравчук, я практикуючий психолог. Це відео і інші відео на цьому каналі зняті на основі мого практичного досвіду. Отож, якщо вам цікаво розібратися в стосунках з собою та іншими, підписуйтесь на цей канал. Для початку давайте поговоримо, що таке аб'юз. Аб'юз – це стосунки, в яких присутнє фізичне, психологічне, фінансове або будь-яке інше насильство. Тобто, коли одна людина абсолютно цілком позбавляється в процесі стосунків можливості обирати, можливості впливати взагалі на якісь рішення, на те, як буде розвиватися її особисте життя. І поступово повністю входить в контроль іншою людиною. А ця інша людина цим контролем зловживає. І поступово в таких стосунках починає з'являтися фізичне, психологічне або фінансове насильство. Тобто, коли людину обмежують, принижують, роблять їй фізично або психологічно боляче. Такі стосунки є аб'юзивними. Це поняття, яке з'явилося достатньо давно, але все ж таки не є там абсолютно розповсюдженим, і наші ще мами, бабусі про нього точно не чули. Да й взагалі тоді стосунки, в яких було насильство, скоріше вважалися нормою, ніж винятком. Зараз з розвитком психологічного здоров'я, з розвитком суспільства ми розуміємо, що жінка в родині не має відчувати насильство над собою. Але це вже скоріш здобуток сучасності, ніж історія про те, що ми завжди мали подібні переконання. В чому найбільша небезпека аб'юзивних стосунків? Що в аб'юзивних стосунках ми відчуваємо спіраль, яка, розкручуючись, затягує нас всередину. Піти з аб'юзивних стосунків кожного наступного року буде важче, ніж це зробити раніше. Чому? Тому що розкручується ось ця спіраль. Спіраль створена із двох основних інструментів. Для того, щоб людина не пішла з аб'юзивних стосунків, аб'юзер має виконувати дві основні лінії і постійно їх посилювати. Перша – це відрізати можливі будь-які контакти з іншими людьми. Тобто ви будете відчувати, що навколо вас все менше подруг, ви рідше спілкуєтеся з своїми там родичами, ви рідше спілкуєтеся з людьми, які не подобаються вашому чоловікові або партнерові. Ви відчуваєте, що ви вже не ходите на роботу, ви перестали заробляти, тобто вас відрізають від зовнішнього світу, як від людей, так і від ресурсів зовнішнього світу. Тобто все у вашому житті проходить через контроль, одобрення і прийняття вашим партнером. Тобто фактично це такий різновид того, як взяти людину в заручники. Тобто людина сама нічого не вирішує, але при цьому візуально вона може володіти всіма атрибутами вільного життя. В неї можуть бути гроші, але за кожний цент, кожну гривню потрібно буде розказати і відчитатися, коли були витрачені і навіщо. В неї може бути візуально дуже щаслива, повна родина з дітьми, з чоловіком, і всі інші будуть казати, що він чудовий, він просто неймовірний, він ж такий турботливий, він навіть може дарувати квіти, неймовірно гарно вибачатися, але при цьому наодинці ставати деспотом, який буде бити, який буде принижувати, який буде газлайтити, переконувати, що те, що людина відчуває себе дискомфортно в цих стосунках, це суто її вигадка, що це неможливо, тому що він чудовий і прекрасний, а вона просто неправильно все зрозуміла. Вибачення будуть дуже гарними, а газлайтинг буде неймовірно переконливим, і людина все більше і більше буде по цій спіралі рухатися далі в ізоляцію. А людина, яка ізольована, є найменш захищеною. Тому що коли у нас немає підтримки, немає до кого звернутися, немає ресурсів, то ми нікуди не підемо. Я неймовірно часто на особистих консультаціях чула фразу від жінок, які казали: а куди я піду? У мене двоє дітей і немає ні грошей, рідні мене не приймуть, я не можу піти. Я не хочу, ви не розумієте, я не можу. І я дійсно вірю цим жінкам. Тому що коли хтось каже, що це просто, вони просто недооцінюють ступінь залежності, яку відчувають жінки в аб'юзивних стосунках. І паралельно з цією стороною розкручується друга лінія, коли людині стає все більш нестерпно в цих стосунках. Агресор, як аб'юзер, він завжди буде посилювати свій тиск. Тому що, в принципі, людина, яка живе в аб'юзивних стосунках і є аб'юзером, є в тому числі певною психопатичною особистістю. Тобто вона отримує задоволення від того, як принижує свою жертву, від того, як знущається над нею, від того, як відчуває себе такою просто неймовірною особистістю. Звичайно, там будуть і риси нарцисичності, які будуть проявлятися у вигляді ось того, що мене всі люблять, одна ти єдина не можеш оцінити, як тобі зі мною пощастило. І таким чином людині, яка є жертвою в аб'юзивних стосунках, в них буде все більш нестерпно. Тобто з кожним роком ви будете відчувати більший тиск, насильство буде ставати сильнішим. Тобто якщо в перші роки це могли бути ляпаси, то через декілька років це будуть вже серйозні побої. І якщо на початку стосунків це буде виглядати так, що людині дали гроші, але потім спитали, так, абсолютно ненав'язливо, а куди ти їх витратила, а чому ти витрачаєш їх так бездумно? І це буде звучати з певною оцінкою і навіть знеціненням.
То через деякий час, через декілька років, це вже буде фінансовий звіт, куди було витрачена кожна копієчка для того, аби було розуміння. Все це обов'язково буде приправлено соусом, що я ж про тебе турбуюся, без мене ти пропадеш. Да? І ви тут бачите основні дві лінії, які будуть використані. Тобто, якщо жертву ізолювати і не давати їй ресурсів, і якщо її психологічно, фінансово, фізично поступово знищувати, то вона нікуди не дінеться. А це і є основна мета аб'юзера. Якщо жертва буде намагатися піти, говорити про це або робити якісь спроби, то може отримати маніпуляції, шантаж в свою сторону. І навіть такі випадки, як «я тебе вб'ю» або «я покінчу життя самогубством самостійно», теж існують. Жінки можуть це чути, і потім вони відчувають, що їм ніхто не вірить, тому що коли вони це говорять комусь іншому, і всі кажуть, та не може такого бути, він ж просто як пухлий медведик, він просто неймовірно хороший. Тому що люди не можуть повірити. Аб'юзери дуже часто мають дві основні різні ролі. Вдома вони деспоти, де зривають всі свої негативні емоції, всі свої проблеми на своїх сім'ях. А в стосунках, в спілкуванні з іншими людьми вони просто неймовірні бусинки, такі добрі, хороші, турботливі, вони й гроші позичать і допоможуть десь там щось зробити. І, звичайно, навіть стареньку бабусю через дорогу переведуть і величезні сумки допоможуть перенести. І через це створюється оця подвійна реальність. Тобто і людина, яка знаходиться в цих стосунках, жертва аб'юзивних стосунків, починає сумніватися. Найгірше, що вона починає сумніватися в собі. Чи будь-яка людина взагалі може потрапити в аб'юзивні стосунки? Давайте розберемо це питання. З однієї сторони так, тому що на перший погляд аб'юзера дуже важко розпізнати, тому що він буде окутувати турботою, він буде пропонувати і малювати ту картинку світу, яку хочуть багато жінок, що він і захистить, і допоможе, і підтримає, і візьме на себе відповідальність за її життя. А вона просто буде чудово жити. І ми хочемо вірити в подібну картинку. І багато хто може хотіти вірити в це і не буде сприймати це як червоні прапорці. Тому зайти в аб'юзивні стосунки може майже будь-хто. Але не всі в них залишаються. Тому що через певний час вже починаються перші червоні прапорці. І ті, у кого достатньо якісно пробудований контакт з собою, є розуміння своїх почуттів, що стоп, мені некомфортно, я не хочу в цьому сумніватись, я на це не поведусь, я не буду це терпіти. Тоді людина дуже швидко приймає рішення і йде з цих стосунків.
А якщо людина була вразливою, виросла в родині, де її постійно знецінювали, де в неї сформувалася велика кількість потреб, які вона не закривала в стосунках, яка має сумніви в собі, низьку самооцінку, яка має якісь там переконання про те, що вже тікають годинничок, що треба народжувати, або що це той єдиний неповторний, просто якого любимо до безтями, то така жінка скоріш буде не помічати червоних прапорців. І це буде її основна небезпека. Вона буде закривати очі і списувати це на те, що він втомився, тут просто відбулось непорозуміння і тому подібне. Звичайно, будь-які стосунки – це не ідеальна історія, де ми завжди сходимося, не сваримося і у нас просто все в шоколаді. Ні, звичайно, в будь-яких стосунках є проблемні місця, і ми маємо їх вирішувати. Але тут важлива різниця. В стосунках, в яких є просто проблеми, ви будете відчувати, що існує рішення, і ви скоріш говорите про проблемну ситуацію. В аб'юзивних стосунках ви будете відчувати, що рішення не існує, і ви говорите не про проблемну ситуацію, а про проблему в вас. Ось ця ключова різниця потрібна для того, щоб зрозуміти, у вас просто проблеми, чи ви в аб'юзивних стосунках. Бо багато хто плутає, намагаючися просто ідеалізувати стосунки, що начебто люди взагалі там не мають сваритися. Але ні, люди можуть сваритися, люди можуть мати непорозуміння, але питання в тому, який у них присмак. Бо якщо в розборі проблемної ситуації ви відчуваєте присмак «ти не така», то тут атакують вашу ідентичність. А отже, ви в аб'юзивних стосунках, де ви відчуваєте психологічне насильство. А проблеми є, і проблеми потрібно вирішувати. Це інша історія. Це тоді, коли ви розумієте, що ви не домовилися, і проблема в тому, що ви не знаєте, куди відправити дитину – в цей садочок чи в цей садочок. Якщо це аб'юзивні стосунки, то ви будете відчувати проблему наступним чином. Я погана мати, яка не може дати своїй дитині те, що їй потрібно. Я не розумію її потреб, я не роблю так, як краще для дитини, я не можу прийняти рішення, я все роблю погано. Розумієте різницю, да? Тобто дуже якісно відрізняється оцей шлейф, запах того, що ви будете відчувати. В аб'юзивних стосунках це завжди буде удар по вашій ідентичності. Її будуть поступово руйнувати, аби ви ще більше сумнівалися в собі. А в проблемах ви будете розуміти, що так, проблема є, але лише питання часу, коли ми знайдемо рішення для її вирішення. Навіть якщо зараз наші думки розходяться і ми по-різному можемо бачити рішення проблеми. Тому здорові стосунки, проблемні стосунки і аб'юзивні стосунки – це три різні історії.
Здорові стосунки – це де люди теж мають проблеми, але швидко їх вирішують, не затягуючи конфлікти і при цьому не створюють емоційних гойдалок, якихось конфліктів, які затягуються образами, мовчанками, які там перероджуються в те, що ми кожен раз сваримося все сильніше. А в проблемних стосунках ми часто будемо відчувати, що люди виконують якісь ролі, грають якісь сценарії, повторюють знову і знову якісь проблемні ситуації і не здатні їх вирішити. Що ми наче топчемося на місці, постійно натикаючись на ті самі граблі. Ми конфліктуємо про одне і те саме. І в аб'юзивних стосунках буде руйнуватися особистість. Ви будете відчувати себе як в пастці, з якої ви не можете вибратися. Не тому, що пастка якась засильна, а тому, що ви заслабка. Оці три різниці потрібно розуміти, тому що ми можемо бути в абсолютно різних стосунках. Ще одне практичне питання: чи можуть проблемні стосунки перейти в аб'юзивні стосунки? Так, це може відбутися, якщо пара буде систематично збільшувати амплітуду психологічних і емоційних гойдалок. Тоді, коли ми поступово виводимо одне одного на емоції, такі, в яких ми вже себе не контролюємо. Це називається стан афекту. В такому стані ми можемо робити ті дії, які би ми раніше ніколи не зробили. Наприклад, вдарити одне одного, почати там бити посуд, кидатися в одне в одного чимось. І потім з певним часом ми зрозуміємо, що це буде зсувом норми. І такі стосунки будуть починати виглядати як аб'юзивні. Якщо в них достатньо сильна роль провокатора, тобто коли ми хочемо вивести іншу людину на емоції, свідомо чи несвідомо, тобто коли ми намагаємося добитися чогось від іншої людини, хочемо емоції, хочемо реалізації власної цінності, хочемо, щоб він побачив мене чудовою і прекрасною, то тоді з часом такі стосунки будуть мати ознаки аб'юзивних через те, що ми просто порушимо всі можливі червоні лінії і почнемо дійсно знущатися одне над одним у відповідь на якісь дії або в противагу певним діям. Але все одно це буде виглядати так само. Єдине, що в таких стосунках не буде, це те, що скоріше людина буде більш вільна в тому, щоб піти з них. Але все одно їй все ще може не вистачати для цього ресурсу. Вона все ще може не відчувати себе достатньо впевненою і достатньо вільною для того, щоб прийняти це рішення. Ось такі три ситуації. Далі давайте поговоримо про те, а як же вийти з аб'юзивних стосунків. Адже, як я вже сказала, просто фрази «піди від нього, якщо тобі з ним так погано» недостатньо. І починати потрібно не з того, щоб йти. Починати потрібно з того, щоб прийняти рішення. І це дійсно дуже важливий етап, тому що людина, яка знаходиться в аб'юзивних стосунках, буде дуже часто сумніватися в власному рішенні. То я від нього йду, то я від нього не йду. Це не тому, що людина погана, а тому, що вона дійсно знаходиться під таким психологічним тиском, що їй неймовірно важко прийняти це рішення. Тому потрібно, щоб ви сфокусувалися і зрозуміли для себе все. Це точно рубіж, після якого я йду. Більше не буде повороту назад.
Після прийняття рішення і до моменту дійсно його реалізації має пройти певний час, який ви, перш за все, маєте собі дати. Що це означає? Що ви формуєте план. Вам потрібно сформувати подушку безпеки, вам потрібно знайти те, куди ви підете, хто вам допоможе, хто вас підтримує перший час, як ви знайдете роботу, ви можете почати її шукати, або ви хоча б можете зрозуміти, в якій сфері ви будете її шукати. І якщо ви будете відчувати протидію зі сторони аб'юзера, то, відповідно, це означає, що вам потрібно буде розробити таку стратегію, аби він не зміг вам заважати. Тобто це реалізація величезного плану порятунку. Тобто це не історія про те, що я не знаю, хочу я від нього піти чи ні, і ось відбувається сварка, ось відбувається те, що він вдарив вас, чи там схватив, чи кинув, і ви в черговий раз думаєте, все, я точно від нього йду, берете речі, виходите на подвір'я і розумієте, що йти вам нікуди. Ось це потрібно прибрати. Такої історії більше не має бути у вашому житті. У вашому житті має бути три етапи. Перший етап – я приймаю рішення, і я дотримуюся цього рішення. Отже, наступає другий етап – я формую план реалізації цього рішення, розумію, що мені для цього потрібно, і фокусую всю свою увагу і силу для того, щоб це реалізувати. Навіть якщо для цього мені буде потрібно місяць або декілька місяців, або, можливо, навіть рік. І тоді я розумію, що ось цей день, скоріш за все, я буду володіти потрібними мені ресурсами, і тоді я зможу піти і реалізувати це. Але не у вигляді зібраних речей після сварки, а у вигляді тихого піти, коли його немає, тому що піти поряд з аб'юзером, коли він в кімнаті чи в приміщенні, в рази важче. Тому ви йдете тихо, по-англійськи, з розумінням, куди ви йдете, хто вас підтримує, що ви будете робити і як ви будете виживати, особливо перший неймовірно важкий час. Тоді це буде реальна історія, тоді це буде реально зробити. Якщо ви будете просто сподіватися на випадок, то нічого не спрацює. І тут важливий відступ, наскільки варто чи не варто залучати родичів, друзів. Дивіться, це суб'єктивна історія, я в своїй практиці зустрічала і так, і так. Це в першу чергу залежить від того, чи є у вас люди, які можуть вас підтримати. Якщо ви розумієте, що ваша мама вас підтримує, то після прийняття рішення скажіть їй про це і включіть її в свій план дій. Якщо ви розумієте, що вона вас буде відмовляти, вона вас не зрозуміє і не підтримує, бо так було всі попередні роки, і немає сенсу сподіватися, що в цей раз буде інакше, це точно не місце, де вам варто експериментувати, то не треба включати в цей процес тих людей, які не будуть вам допомагати. І тут можу сказати вам невеличкий, але дуже важливий секрет. Піти з аб'юзивних стосунків тоді, коли у вас є хоча б одна людина, яка вас підтримує, В 100 разів легше, ніж піти тоді, коли немає ні одної людини, яка вас підтримує. Навіть одна людина може бути вирішальною, отож варто почати її шукати. З нею ви можете бути відвертими, з нею ви можете говорити про свій план, який ви розробили. Але, будь ласка, не робіть з цієї людини психотерапевта, яка має допомогти вам зализати рани. Бо якщо ви будете відчувати, що рани затягуються, це скоріш буде приводити до того, що ви будете втягуватися в ці стосунки, а отже наступні рани будуть сильнішими, і зализувати їх потрібно буде довше. І ніхто цього не витримає в довгостроковій перспективі. Це не та робота, яку мають робити ваші знайомі друзі. Вони мають допомогти вам справою, а не підтримкою в тому, щоб ви продовжували залишатися там, де знущаються. Ось таке практичне відео у вас вийшло. А якщо ви хочете взаємодії зі мною ближче, ви хочете підтримки у вигляді спільноти, то я запрошую вас доєднатися до моєї закритої спільноти. Там я проводжу живі етери щотижня, де допомагаю сформувати потрібні навички для того, щоб якісно будувати стосунки навколо себе. Всі прямі етери на тему стосунків. Отже, якщо в цій сфері у вас є проблема, то вам потрібна психологічна підтримка. І саме в спільноті ви зможете її отримати на регулярній основі. Спільнота коштує абсолютно символічні гроші, але ви отримуєте постійно регулярну психологічну підтримку. А це дуже важливо, якщо ви зараз відчуваєте, що ви в аб'юзивних стосунках. Отож, запрошую вас доєднатись, і ми будемо бачитися в живому ефірі щотижня. Якщо це відео було для вас корисним, то прошу вас поділитися ним з вашими знайомими, друзями, для того, щоб більше людей знали про аб'юзивні стосунки і уникали їх, або виходили з них вчасно, або навіть якщо це вже не вчасно, все одно покидали аб'юзерів і припиняли сексуальне, фізичне, психологічне або фінансове насильство над собою. Отож, до зустрічі в наступних відео.